Всім привіт, шановні друзі, з вами, як завжди, Закарпатський Геймер. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Victoria 2 з Phoenix модом, граючи за українську державу. Ну що, шановні мої, я собі граю, нікому не мішаю, думаю, що ж вам показати в наступному випуску. Ну і тут, як грім посеред ясного неба, насталася халепа. Халепа полягає в тому, шановні мої, що перш за все ми стали державою номер 6, тобто ми вибилися нарешті в сверхдержаву. А це справді велике досягнення. Ми на шостій позиції по самій сильній, самій потужній державі в світі. А це дійсності великий прорив, завдяки вам, разом з вами ми змогли це зробити. Проте халепа полягає в тому, що це не сподобалося Америці, це не сподобалося Німеччині, Британії, а також Євразійському Союзові та їхніх держав-сателітів, які тепер під приводом звільнення Молдови хочуть знищити Україну та понизити її в рейтингах. А це справді мене шокувало, шановні мої, і я думаю, як я це вам не можу показати. Це обов'язково вам треба показати цю війну, адже від цієї війни буде залежати взагалі майбутнє нашого проходження Victoria 2, так цю гру, яку ви досить добре, знаєте, так сприйняли. А тож сьогоднішньому випуску воно хоча й буде коротеньке, думаю, тому що ми будемо воювати за своє виживання або ще щось. А це перша антиукраїнська коаліція великих держав. Це справді велике досягнення. В цій війні нам виграти просто необхідно. Якщо ми програємо в цій війні, то пиши пропало. Пиши пропало, і ми ставимо хрест на Victoria 2 з Phoenix модом. То, шановні мої, обов'язково підтримайте мене лайками, підписками, ну а також коментами до цього відео, тому що я дуже старався, щоб вам показати це відео в найхорошій такій красі, тому що цю війну не кожна може країна виграти, і не кожен ігрок це зробить, тому що, а перш за все, в нас лише військовий потенціал із нашими союзниками рівняється лише 10 тисяч. 10 тисяч військових очків. В союзників в антиукраїнській коаліції їх аж 60 тисяч, бляха-муха. На 60 тисяч очків. Це 1 до 6, до 5. Оце справді велике таке халепа, в яку я втрапив. Ну, але я, чесно кажучи, я очікував, що так буде, тому що ми досить стрімко розвиваємося, ми в Африці воювали, ми досить успішно провели весну народів, підкорили багато африканських країн і розвивалися далі, якби нам європейські та американські друзі, наші колишні партнери, не поставили ультиматум: або ми звільняємо Молдову, або ми втрачаємо всі свої позиції. Я не міг це зробити, тому що ми разом з вами зробили просто нереально велику роботу, і піти на поступки якимось там країнам я просто-напросто не міг це сам собі дозволити. Ну що ж, воюємо ми успішно проти Євразійського Союзу, поки не прийшла їхня союзна армія, це Великої Німецької держави, а також Великої Британії. А нас більш-менш фронт досить добре проходить, тому що Євразійський Союз, як ви пригадуєте, ми неодноразово їх били, ми їх так били, що вони повинні були відступати. Я не бачу загрози з боку Євразійського Союзу, не дивлячись на те, що він справді велика держава, яка розширює свої кордони на захід, яка вже в Балканах собі так досить вимостила дорогу. Проте ця країна мені абсолютно не загрожує самотужки. От куди більше нам загрожують такі країни, як спільні країни, як Сполучені Штати Америки, які є лідером, які колись були нашими союзниками, і ті наші дружні колись також держави, як Німеччина та Велика Британія. Ось така холера трапилася, шановні мої. Ми повинні вирішити цю проблему. Тож, я ще раз кажу, це буде важко, це справді буде важко зробити, адже 10 тисяч до 60 тисяч це просто нереально виграти цю війну буде без великих втрат. Уже ми втрачаємо свої позиції, на нашу територію наступає ворог, армія досить наша і підготовлена, тому що я знав, що це буде. Я справді знав, що так буде, тому що коли ми виб'ємося в великі лідируючі держави, будуть великі війни, тому що це не буде, ну це не подобається нікому. Ну ми ж витіснили такі потужні країни, як Велику Британію, там, КНДР. Ну кому це сподобається, коли Україна справді нарощує свій військовий потенціал із 50-го місця, коли ми розпочинали проходити нашу проекцію, як Victoria 2, аж до 6-го місця в позиції по рейтингу найбільш успішних країн. Це, звісно ж, нікому не сподобається. То, шановні мої, я ще раз кажу, я сподіваюся на вашу підтримку, тому що вона дуже важлива для мене. І надалі будемо проходити Victoria 2 з Phoenix модом. Я буду старатися вам показувати якомога більш цікаві такі моменти, тому що якщо ми будемо проходити її, знаєте, так хаотично, якщо я буду показувати вам, коли і як будуть там йти роки, і ми нічого не будемо робити, це не буде цікаво ні вам, ані мені. Тож мій пріоритет номер один — це, звісно ж, на якості нашому відео. Це якість полягає в тому, що я буду старатися вам самі цікаві моменти, від яких буде залежати, ну, можливо, так як тепер, можливо, наше наступне проходження по Victoria 2. Тож, іще раз, сподіваюся на вашу підтримку, сподіваюся на те, що ви підтримаєте Закарпатського геймера. Тепер ми змінили, до речі, назву нашого каналу. Це я зробив із моїм братом, ми проконсультувалися. Ми порадилися, що краще скоротити нашу назву, тому що це буде краще і народові побачити та дізнатися про наш канал. Ну і взагалі це більш так приємно дивиться. Ну, в всякому випадку ви можете мені на це відповісти свою власну думку. А ну що ж, тепер якраз підступляє німецька армія, досить небезпечна накаляється обстановка. Моя головна мета – це заключити з ними сепаральний мир, тобто ніяких війн за повернення або за приєднання території Євразійського Союзу я не буду вести. Саме головний мій пріоритет номер один в цій війні, шановні мої, полягає в тому, що я буду старатися з ними заключати сепаральний мир. От бачите, поки що вони не можуть це зробити, тому що не хочуть. І виходити з цієї війни, поки не стало пізно. Ми і так із шостої позиції перейшли на сьому позицію. І хто знає, чим це закінчиться, якщо ми будемо вести затяжні війни. Євразійський Союз ми перемагаємо, його досить ми успішно так перемагаємо. Частина Євразійського Союзу вже під окупацією нашою. Якби ми воювали чисто проти Євразійського Союзу, я гарантію даю, шановні мої, що ця б війна була б дуже велика і для Євразійського Союзу дуже важка. А тому що я відібрав би від них не лише один провінцію або два, я відібрав би від них 3, 5, 10 провінцій. Тож це так справді було б, якби ми лише воювали проти Євразійського Союзу. Американці є лідером взагалі держава, це держава номер один, тому воювати з Сполученими Штатами Америки відкрито, а це якось тупо. Проте, от бачите, вони зібрали антиукраїнську коаліцію з європейських країн, самі в цій війні не участвують, вони час від часу можуть відправляти свій флот, ну але це суть Америки, це справді суть Америки, що вони будуть воювати якимись іншими силами. От бачите, так як тепер вони воюють. А нам не треба дозволити взяти ініціативу ворога, нам треба зробити все для того, щоб перемогти їхню основну армію, вже євразійську армію ми перемагаємо досить успішно. Також британська армія, ну, вона також програває. Тому що я ще раз кажу, Україна є настільки потужна в військовому та технічному плані, що мало яка армія може нам загрожувати. Ми шосте місце маємо по найсильна армія світу. Я впевнений в тому, що наша армія є найбільш високотехнологічна, тобто рівень технологій в армії у нас найбільший. Тож і це дає нам, знаєте, таку перевагу, це дає нам можливість вигравати війни, вигравати битви з ворогом, який переважає нас там в чисельній складовій. Війна важка, війна тяжка, я чесно кажучи, я думав, як же ж її провести, щоб вам сподобалося, щоб вам справді, ну ви сказали, що Закарпатський Геймер вибрався справді з великої сраки, тож це я не міг вам не показати, це справді я не міг вам не показати, тому що <laughs> це дуже важливо для нашого наступного проходження по Victoria 2. Американська війна за молдовську свободу, от бачите, такий вони привід вибрали для того, щоб нагнути Україну. Но ми не дамо жодній країні в світі це зробити. Дуже важко, от справді, я ще раз кажу, це дуже важко, подивіться, тому що вже бляха-муха біля кордонів, вони підступають до українських кордонів, і це мені не подобається, адже наші армії поступово здають навіть позиції. А треба це робити для того, щоб жодна битва наша не була програна, ну але нам треба для того мати величезну силу, військову силу. А тож, саме головне, яке я бачу наступні свої кроки, це, звісно ж, перемогти їхні основні сили, це Євразійського Союзу, а також Великої Британії та Німеччини. Ну і таким чином швиденько заключати сепаральний мир, тому що інакшого виходу не є. Я на довгостроковій перспективі не зможу перемогти великі європейські країни. Я вам це відверто кажу, так як гравець, так як, не знаю, ну так як гравець. А тому що це нереально. Оце справді нереально буде зробити, перемогти цю антиукраїнську коаліцію, граючи на довгостроковій такій перспективі. А мінус 21% війни проти ну, їхніх очків. Треба хоча б досягти, щоб був мінус 31, і тоді, думаю, вони заключать з нами сепаральний мир. Ну, але для того треба дуже старатися щоб перемагати їхні армії і не давати їм вступити на українську землю. Тому що якщо вони ступлять на Україну, це буде фіаско, це буде крах взагалі моїй кампанії по Victoria 2 з Phoenix Modом. Тому що там я вже мене ніхто не спасе. Ні армія, ні мобілізаційні сили, які в нас тепер відновлюються, ніщо. Ну, але наразі, так як у нас справи йдуть непоганенько, можу сказати, що воюємо ми на білоруській землі, а також у Західній Україні. Мінус 21%, вони ще не приймають жодні наші умови. Нас, чесно кажучи, в Європі експансійну політику я буду і надалі проводити. Я думаю, що в наступному випуску ми можемо навіть взяти реванш від самого Євразійського Союзу та перемогти його і раз і назавжди заткнути йому пельку, щоб остаточно, знаєте, покласти крапку в нашому протистоянню проти Євразійського Союзу. Воюємо ми тепер в Кримі, велика битва, від якої буде залежати, можливо, навіть ціла війна, ну а також воюємо на Близькому Сході, тобто в Кавказі або в Грузії, або не знаю, де ще там. Головне, що ж треба, бляха-муха, вони ж знову ж таки підступають до українських земель. Ну це мені не подобається, я, як я і казав, якщо вони ступлять на українську землю, якщо вони будуть добре вести свою війну, для нас це буде крах. Тож важко, от справді важко, я вам відверто скажу, тому що навіть і не описати, наскільки мені важко приходиться це все вам показувати, водночас коментувати, ну і водночас концентрувати свою увагу на тому, щоб виграти цю війну. Оце справді нереально круто і з одного боку, ну а з іншого боку важко. Ну що ж, в Криму ми перемагаємо, велика битва закінчилася, знищили ми основну частину, точніше, євразійської армії. А тепер йдемо на захід України і будемо добиватися того, щоб... Ох, ніхрена собі. Супер, шановні мої, мінус 36% ворога. У нас є реальна нагода покласти крапку цій війні, ну і завершити її. Я не буду ризикувати, тому що краще я прийму ці умови миру, заключимо з ними сепаратний мир, і таким чином на цьому, напевно, завершимо наш випуск. Тому що, ви бачите, він справді був важкий, він був важливий для нас. Я ще раз дякую за те, що ви залишаєтеся з нашим каналом, Закарпатським геймером, допомагаєте нам у розвитку. А це дуже важливо, я дуже це ціную кожну, ну, вклад кожного підписника, адже, на мою думку, це саме приємна нагорода, яку може, ну не знаю, там мати блогер або летсплейщик. Ну що ж, зробили ми демобілізацію нашої армії, економіка поступово піднімається, буду і надалі робити акцент саме на економіці, тому що ми підняли по максимуму на податки, щоб утримувати величезну мобілізаційну армію, ну а також величезну регулярну армію України. Тепер мій акцент буде сконцентрований на комерції, а також промисловості, тому що, от бачите, Україна перебуває на 5-му місці по рейтингу найбільш успішних країн. Наш військовий потенціал трошки знизився, ну але не суттєво. От бачите, ми воюємо за місцем під сонцем проти Великої Британії, тож дуже головне виграти цю війну, ну, за місце під сонцем. Ну а з вами був Закарпатський Геймер, я дякую за перегляди, ще раз до побачення всім та хай вам щастить.